А, Продовжимо тему медичної допомоги в нашому етері. І зараз поговоримо про благодійну ініціативу Frontline.Care, а саме про проект «Купи квиток на потяг, допоможи військовому повернутися додому».
Як працює і до чого тут потяг, дізнаємося від сьогоднішніх гостей. До нас завітали співзасновник благодійної ініціативи Frontline.Care Андрій Неділько та ветеранка, парамедикиня, учасниця жіночого ветеранського руху Юлія Кіріллова.
А я піду зустріну.
Давай.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Добрий ранок!
Проходьте до нас,
Добрий ранок.
Добрий ранок.
сідайте.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка. Добрий ранок, Андрію.
Добрий ранок.
Ранку.
Ну, одразу почну, що багато запитань. Почнімо з головного. Про що, для кого та для чого ініційований цей проєкт «Купи квиток на потяг, допоможи військовому повернутися додому»?
Так, дійсно, двадцять першого березня ми стартували великий благодійний збір на триста п'ятдесят аптечок для військовослужбовців та військовослужбовець, що зараз безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій. Наша кінцева ціль та мета – це майже два мільйони гривень, якщо бути точнішим, то це, а це триста п'ятдесят аптечок.
І наскільки це? Ага. А як, по якому принципу взагалі працює? От одна аптечка на людину чи одна аптечка на скільки? На п'ять людей?
А, так, так, так. Це одна аптечка на одну людину, тому що це індивідуальна аптечка для військового.
Тобто два мільйони коштує триста п'ятдесят аптечок. А ми знаємо, скільки в наших захисників зараз боронять нашу державу. Тобто це колосальні гроші, правильно?
Так, це два мільйони гривень.
Добре. Чому ви взялися саме вирішити цю проблему, а не якусь іншу?
А так, перш за все, в-, тут варто говорити про те, що тактична медицина на фронті – це насправді розхідний матеріал, тобто її ніколи не буває багато. І якщо ми говоримо про якісні комплектуючі для якісних аптечок, то й поготів. Тому це надзвичайно важлива проблема зараз, яка потребує рішення. Більше того, ми як волонтерська ініціатива останнім часом отримуємо дуже багато запитів саме на індивідуальні аптечки і через те вирішили організувати такий великий збір.
Юлічка, ви ж якраз парамедикиня, ветеранка. Ви з якого року допомагаєте нашим військовим?
Так. А, ну, взагалі, з чотирнадцятого року, ну, якщо чесно, <laughs> відверто говорити, то ще з тринадцятого року. Тобто шлях почався з Майдану, з Революції Гідності. От, а далі а, було волонтерство, і саме коли я була волонтером о, в чотирнадцятому році, да, однією такою колосальною проблемою були ось ці саме індивідуальні аптечки, тому що а, на той момент а, у наших захисників та захисниць був джгут Есмарха, індивідуаль-, індивідуальний перев'язувальний пакет.
Що вони в себе включають?
Якщо ми говоримо про індивідуальну аптечку сьогодні, а, то вона включає, а, по-перше, це якісний джгут, турнікет, а, який, а, дає можливість спинити критичну кровотечу, а, за лічені секунди, а, що підвищує взагалі можливість людини, е, вижити, зберегти кінцівки і так далі. Також, е, ця аптечка включає таку собі тампонаду. Це бинт, просочений гемостатичним засобом, а, яким тампонують рану та, для того, щоб її далі перев'язати.
Угу.
І для цього у нас є спеціальний бандаж. А, цей бандаж, е, дає його, е, структура зроблена таким чином, що його можна накласти однією рукою. А далі, е, важливою складовою індивідуальної аптечки є, ам, назофарингеальний повітропровід, тому що, е, дихання людини під час поранення воно є утрудненим, і для того, щоб людина мала можливість дихати, там умовно, якщо вона або не може дихати, або, можливо, е, у людини перекриваються дихальні шляхи, або, можливо, е, вони є чимось забитими, це може бути і кров, згустки крові, це може бути бруд, якщо ми говоримо про вибух, який відбувся, це можуть бути і блювотні маси, насправді. Тому для того, щоб людина просто не задихнулася, ставиться назофарингеальний повітропровід.
Угу.
А далі є протиопікові, а, пов'язки, та, які ми накладаємо для того, щоб сам опік не був, а, глибшим, та, це така гідрогелева пов'язка.
Угу.
Ну і, звісно, а, ми говоримо про поранення, якщо це поранення грудної клітини, там є дві оклюзійні плівки. Тому що під час поранення грудної клітини відбувається пневмоторакс, і людина не може дихати, і нам потрібно оці вхідні і вихідні отвори, які є, їх закрити. А, тобто, а, ця аптечка – це життя, та? І насправді, а, так.
Я от тільки що подивилася, це воно абсолютно багато обсягів, ну, там легеневі, опіки, хірургія, ну, дуже багато в себе включає взагалі.
І якщо ми говоримо про те, що начебто два мільйони – це багато, проте коли ми говоримо про ціну життя наших захисників та захисниць, це надзвичайно мала і мінімальна ціна, яку ми можемо заплатити для того, щоб вони змогли жити, змогли вижити і далі жити повноцінним життям.
Так, звичайно.
А розкажіть, будь ласка, про той самий потяг, купуючи на який квитки, можна, ну, так би мовити, допомагати у ку- е, формуванні цих аптечок.
Мгм. А, так, як пані Юлія раніше зазначала, аптечка – це ті, дійсно те, що рятує життя, і саме аптечка може стати тим щасливим квитком для захисників та для захисниць додому. А відразу варто зазначити, що ми не продаємо та не купуємо квитки реально, тобто це більше як символ цієї кампанії, да,
Абстракт.
Угу.
тобто це абстрактний символ кампанії. По суті, кожен донат, Кожна гривня з цієї кампанії йде на закупівлю комплектуючих для аптечок. Але коли ми продумували цю фандрейзингову кампанію, ми хотіли якимись зрозумілими для загалу символами та історіями проілюструвати, візуалізу-, візуалізувати, наскільки важливою аптечка може бути. І ми всі бачили потяг, ми всі в ньому їздили. А потяг Краматорськ-Київ – це потяг, яким дуже багато військових повертаються зараз додому. Раніше цей потяг ходив від Костянтинівки, зараз він ходить від Краматорську. Сподіваємось, що дуже скоро вже буде ходити і з Донецьку, і з Луганську, і а, з Криму. Ось, а тому якимись зрозумілими символами ми хотіли показати, наскільки важливою може бути аптечка при правильному використанні і скільки військових може повернутися. Тобто, якщо ми просто подумаємо, триста п'ятдесят – це багато чи мало? Насправді це от п'ять вагонів. п'ять вагонів одного потягу. Тобто це фактично триста п'ятдесят врятованих життів, триста п'ятдесят захисників та захисниць, які можуть повернутися додому, до своїх рідних, до своїх близьких.
Слухайте, ну частина аптечок буде, я так розумію, передана громадській організації, правильно? Жіночий ветеранський рух. Це якраз до
Так.
Так.
якого ви і входите, правильно? Е, я знаю, що ваші коліжанки до нас вже приходили, розповідали. А яка ваша місія в цьому русі?
А, насправді, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, наша організація перепрофілювалася, оскільки вона складалася виключно з жінок-ветеранок, жінок-військовослужбовець, і ми адвокатували права жінок-ветеранок, ми допомагали їм реінтегруватися і повернутися до цивільного життя. Проте, насправді, двадцять четвертого лютого більшість наших дівчат, а, повернулися до лав Збройних сил України, і вони почали надавати таку повноцінну відсіч ворогу. І сьогодні ми займаємося так само і волонтерською діяльністю. У нас працює штаб, а, швидкого реагування, де ми закуповуємо і тактичну медицину, і автівки, і обладнуємо, а, наших, а, парамедиків і парамедикинь всім необхідним, що їм потрібно для виконання бойових завдань.
Угу.
От, тому, а, е, така ціль, знаєте, звернулися до нас як до ветеранок, як до тих, хто дійсно знає, що з цим робити і кому, а, це необхідно, і кому, і хто вміє рятувати життя. Тому що, а, навіть якщо ця індивідуальна аптечка буде знаходитися в якогось військовослужбовця, та, то парамедики зможуть надати йому допомогу його ж аптечкою.
Він...
І, ну, так.
Добре, наостанок, можна я дам? Я дуже хочу е, запитати, як можна долучитися до ваших зборів ось цього, да? І чи можна долучитися за кордоном?
Угу. А, так, звичайно, спеціально для цього збору ми зробили окрему платформу, окремий сайт ай крапка frontline care крапка ком, де ви можете побачити всю інформацію про а, кампанію, всі деталі. Знову ж таки, там є і монобанка, там є і швидкий донат, а, там є повні реквізити на всі наші рахунки офіційні. Та долучитися з-за кордону, звичайно, можна. В нас є англомовна версія цього сайту, також можна донатити через PayPal. Тобто вся інформація про перебіг зборів, про перебіг збору, про всі деталі ви можете знайти на цьому сайті.
Дякуємо.
Дякуємо вам велике, дякуємо.
Дякуємо, і хай компанія «Купи квиток на потяг, допоможи військовому повернутися додому» буде вдалою.
Дякую. Дякуємо. Ну, а я бажаю, щоб ви на трьохсот п'ятдесяти не зупинялися, рухалися далі, далі, далі. Ну і, звичайно, якомога швидше ми вже здобули нашу таку бажану перемогу. Дякуємо вам. Ну, а ми продовжуємо ранок вдома музикою. Всім бадьорого настрою та спокійного дня.